Всім привіт! Ви на каналі Дім Сад Город. Мене звати Ірина і сьогодні знову розпаковка. Ось такий ящичок нам приїхав. Тут ялівці п'ять штук. Перший розпакуємо такий ялівець, називається Mint Julep, якщо я правильно вимовляю. Запаковані всі гарно, як і барбариси були запаковані. Замовляла там само. Вийшли мені п'ять ялівців, сімсот гривень. Доставка сто шістдесят п'ять гривень новою поштою. Аліска, ти мені допомагаєш? Моя кицюня. Подобається, так? Доїхав добре, не зламався, ґрунт не висипався. Коренева, так розумію, добре. Ось такий немаленький, коштує він сто сорок гривень, такий кущик. Далі у нас Blue Carpet. Ось такий. Коштує сто тридцять гривень. Якщо кому цікаво, де замовляла, напишіть, дам ссылочку. Замовляла в Інстаграмі. Там я вже роблю третю свою, третє своє замовлення і задоволена. Ой, такий мокрий. Теж все класно, доїхав добре. <laughs> Такий колючий-колючий. Класний. Далі у нас Dream Joy. Ось такий. Теж вологий. Йшла посилочка два дні. Але все добре. Ось такий теж гарнюній. Колір такий цікавий.
Так, далі Lime Glow. Аліска. Ось такий теж гарний. Всередині зелений, а тут жовтенький. Класний. І останній Андора варієгатна з біленькими такими листочками, гілочками, не знаю, що воно, як воно правильно називається. Трошки кора висипалась. Нічого. Цей сто сорок гривень. Ну, взагалі цінова політика сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Такий. Є трошечки сухенького, але не критично, не багато. Аліска, ти мені зараз звалиш телефон. Покажу ближче їх. Ось цей такий класний. Висаджувати буду вже завтра, сьогодні вже сил немає. Найскладніше то розмістити їх на клумбі. Ось так в мене вийшло.
Спочатку обираю місце, дивлюся, переставляю по сто разів туди-сюди, а потім вже роблю надрізи, ямки і саджаю. Висадила ялівці, ось один, другий поближче покажу, третій, цей найбільший, четвертий, варігатний. І моя Аліска зі мною. І це п'ятий, такий гарнюній. А ще хочу сьогодні пролити укорінювачем барбариси, так як я їх висаджувала десять днів тому, то вже можна підлити. Це для того, щоб корінь краще розвивався. Я роблю таких дві проливки. Одну через десять днів і потім ще через сім днів. Так я проливала свої туї, мені дуже сподобалось. Класно підросли. Обов'язково перед тим, як проливати укорінювачем або будь-якими іншими добривами, обов'язково треба пролити просто водою, щоб не обпекти коріння. Не дивлячись на спеку, барбариси наче нормально себе почувають. Поливаю щовечора. Тепер гарненько проливаю водичкою з укорінювачем. Розводила по інструкції, але розвела на менше, бо у мене розводять взагалі на п'ять літрів, на десять літрів води. Я розвела на п'ять літрів, тому що бар-, барбарисів у мене всього шість штук, десять літрів буде багато.
Ми з Аліскою дякуємо за перегляд. До зустрічі!